Ти якого піаришся за рахунок Ані Лорак? Вона талановита людина, а ти? Ну, вибачте, тоді можна сказати про будь-якого журналіста, яку б тему б він не взяв, що він на комусь піариться. А по-друге, ну, ви кажете, що вона талановита, а я хто? Ну, ви не знаєте, хто я, ви не цікавилися? Не цікавилися за всі роки моєї діяльності журналістської.
Кияни мають право на безкоштовний туалет.
Небо над вулицею Грушевського знову у чорному диму. Сьогодні активісти.
Справжні герої бувають не тільки у фільмах, вони живуть серед нас.
Правоохоронець за гроші вирішив закрити очі на порно.
У мене є свої таланти, а ви отак взяли просто і на мене повісили ярлик, що Лорак, значить, талановита, а я, людина, про яку ви взагалі нічого не знаєте, я чомусь не талановитий. А чому ви так вирішили? Можливо, я набагато краще за Лорак, просто, ну, так склалося, що мене загал не знає такий, як Ані Лорак. Але, знаєте, такої слави, як у Ані Лорак, я не хочу. Тому краще хай буде так, як є.
Продовження дивись на YouTube каналі Віталій Маргалик. Посилання у шапці профілю.